У Києві на ВДНГ тривають останні приготування шоу від телеканалу СТБ «Дім таємничих пригод». Над самими лише декораціями автори працювали кілька місяців. Усі предмети, які в будинку, живуть своїм життям і перевтілюються разом з героями. Як створювали декорації, знає Євгенія Токар.
Таємничі пригоди, як і у справжній казці, тут починаються іще з порогу.
Некий такой предбанник, через который зритель будет попадать в мир нашего шоу.
Тут, на гротескному середньовічному кладовищі, їх зустрічатиме усіляка нечиста сила. Вона добра, запевняє один із авторів шоу.
Самая главная наша задача — создать атмосферу, антураж, но не перебрать с жутью. Оно все такое, оно сказочное. То есть и мы вот вводили эту пластилиновость, такую доброту. Если черепа, то они у нас улыбаются.
Хоча гостей у домі ще немає, він не засинає ні на мить.
Все нормально? Супер.
Тут одна за одною репетиції. На сцені один із мешканців – навіжений професор. Його хобі за сценарієм усіх оживляти.
Вижу кого-то мертвого, я сразу бегу его оживлять.
Не страшно?
Ну, мне нет, окружающим, наверное, страшно.
Йому в цьому допомагає сам будинок. Усі предмети, що навколо, тут неспроста.
Это рычаг, который подключен к электричеству, и с помощью его я в больных вселяю электричество, подключаю ток.
І так з усім, що є в будівлі, кожен, на перший погляд, звичайний предмет має свій секрет і живе подвійним життям, як оцей орган.
Там есть секретная педалька, при нажатии на которой срабатывает, выходит пар, дым, то есть он кипит как чайник.
А якщо зазирнути з іншого боку, це виявляється могильний камінь. Це, мовляв, характеризує два світи. Ось величезна хижа квітка, насправді програвач на дивовижних ніжках.
Полностью поломана вся геометрия. А когда ломаешь геометрию, теряется устойчивость, потому что было разработано, как раз рассчитано чертежно эти все точки.
Замість стелі в домі містичні грозові хмари. Шафи переміщаються та приховують свої секрети. Декоратор розповідає, найперше всі ці дивопредмети з'явилися у нього на папері.
Вот все с чего началось. Были вот отрисованы такие вот скетчи, вот это реквизит, потом переведены в 3D-шку.
Далі кілька місяців кропіткої роботи, технологія геть не бутафорська. Тут усе справжнє.
Насколько она сейчас масштабна и технологична, таких в Украине нет. Она может менять цвет, она может менять, оживать, да, то есть она может превращаться и дышать, в принципе, жить вместе с нашими героями.
Усіх секретів дому таємничих пригод не розголошують наповну. Він заживе уже трохи більше, ніж за тиждень.
Одна из задач, чтобы не было жути, то есть чтобы это была доброта.
Євгенія Токар та Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.